Напевно, найпопулярніше мистецтво у світі, яким захоплюються мільярди людей, є фотографія. Об'єктиви фотокамер ловлять щосекунди найтепліші і найщасливіші моменти нашого життя. А одне фото може нам розповісти цілу історію. Події, які відбулися в Україні, привернули увагу багатьох фотографів. І от презентувала свою персональну виставку ідея трансцендентальної свободи «Ціна». Луцький фотограф Ірина Дяченко, яка сьогодні з нами у студії. Доброго ранку.
Іринко, але передусім виставка буде нести такий двоякий сенс, тому що не веселощі там переважно будуть, а оця сувора реальність. Я хотів передусім тебе привітати з восьмим березня. Зі святом, яке не дозволяє плакати, яке дозволяє лише радіти, отримувати квіти, авто, квартири. Ну, далі, думаю, ланцюгову реакцію ви...
Тільки щасливих моментів, тільки кохання і тільки радість.
ви... Так. Але от зараз ми поговоримо про те, чим, власне, можуть корисним так, допомогти митці під час того, що відбувалося, тобто революції. Е, твоя виставка, яку так ти порадувала усіх відвідувачів е, галереї, називається «Ідея, ідея трансцендентальної свободи. Ціна». От тут дуже цікаво, знак оклику і знак питання. Е, ти ставиш це запитання до відвідувачів, чи взагалі кому ти адресуєш це запитання?
Ну, власне, доброго ранку, дякую за привітання. Перш за все, хотілося б сказати, ціна – це зараз саме найбільш актуальне взагалі запитання, тому що всі ми знаємо, яку ціну заплатили прості люди, прості українці за, оці, за останні два місяці. Тому, власне, моя виставка спрямована з гострою претензією до національної свідомості людей, для того, щоб вони все-таки задумались, щоб вони пам'ятали.
Угу.
І, власне, всі, всі зараз таки хочуть знати, чи ну, є виправданою ціна. От.
Так, так. Ти висвітлила за хронологією подій, чи це просто добірка?
Ні, власне, це не за хронологією подій, це художні образи, представлені молодої дівчини України.
Це
Ну, власне, я як ровесниця держави, це молода дівчина України, яка пережила революцію. Її моїми очима, так.
твоїми очима?
На жаль, не було можливості, та і будь-які світлини художні, вони не відобразять того, що залишилося в очах громадян, які були, власне, там, в епіцентрі подій. Тому для мене, як для творчої людини, це просто внутрішня потреба була поділитися своїм баченням і все-таки ще раз наголошу на тому, що звернутися до свідомості, до свідомості наших людей.
Скажи, будь ласка, ти, напевно, спостерігала за всіма подіями, які відбуваються, і коли настав цей переломний момент, що ти взяла і вирішила зробити таку виставку?
Звичайно. Е, Ну, власне, переломний момент е, почався, е, сказати конкретно е, дату я не можу. Е, як свідома українка, е, він постійно гостро стояв в голові. Але е, перша світлина з'явилася е, тільки коли події е, почали розгортатися. Перша світлина – це Україна в терновому вінку.
Я пропоную вже переходити, власне, до нашого фотоколажу, так, і ми можемо переглянути і прокоментувати ці фото. Будь ласка.
Е, Ну, це фото, власне, е, не, не перше, воно вже, е, як сказати, е, більш е, зріло. Е,
Ну, можна я з, так, з авторської подачі? Це ін'єкція, укра... Укра... українська ін'єкція, так?
Так,
І отак можна це...
Ін'єкція в Україну.
так, тому що е, ну, тут просто символізм, символізм е, в усьому, тому що е, в
Ін'єкція в Україну, так?
Ти хотіла показати, що держави...
кожному з нас, так, е, в кожному з нас е, має бути ген українства, має е, бути е, в крові, ось і все.
Угу, угу.
І е, які б не були і інші,
А це що за фото таке?
е, це е, символічна, це символічна фотографія е, в плані тому, що е, просто люди, е, мус-, е, по-перше, крик душі, так, це крик душі, тому що е, ми останні два місяці бачили противогази, протигази і кров.
Крик душі для мене це навіть, так. Угу. Угу.
Е, тому, е, я думаю, ніхто не бой-, не залишиться байдужим, дивлячись на таку фотографію, і, і вони, вона коли з-, е, зал-, ну, боже.
Так, так, так. Ага. Ну от наступна, наступна робота.
Власне, це дуже цікаве фо- фото, так, тут є каміння, вплетене в стрічку.
Е, так, е, так. Е, ми звикли Україну бачити в квітчастому вінку, стрічками, таку гарну, е, як ми там на День Незалежності бачимо дівчат.
А тут трішки кайдани, так, якісь такі присутні.
Е, так, е, по-перше, кайдани, по-друге, е, бруківка ця, е, збиралася в нас біля прокуратури, цією бруківкою ро-, розбивалися.
Угу.
Е, так, я була присутня.
Ти була тоді присутня також?
І, власне, зараз ми бачимо Україну останні два місяці в вінку не з квіток, а, власне, е, з кайданів, е, каміння і крові.
Кайданів, якраз цих. Угу. Угу. І ось це не продовження, так.
Це найперша фотокартка, напевно, так?
Е, е, не найперша, але вона з, е, якби, з, е, серії перших, е, зйомок, це терновий вінок.
Ні?
Терновий вінок дівчини-українки.
Угу.
І, е, насправді О, це, це з колючим дротом на шиї.
Угу, зрозуміло.
Ми, ну, коли дивишся, я думаю, коли дивишся на ці е, знімки, то задумуєшся, яку хотілося б бачити Україну з кольоровими стрічками, з квітами, а не в вінку і з терновим дротом.
Так, так. Іра, ну доз- дозволь, це ми зараз тебе можемо спостерігати, так?
Так, це перші знімки, це мої. Це мої, це мої авто, е, так, автодоробок.
Це автодоробок такий. Угу.
Ось, це, власне, з цих знімків все і почалось.
Хтось тобі підказував е, образи, наприклад?
Ні, повністю е, всі е, ідеї, їх створення.
Оце цікава фотографія. Скажи, будь ласка, як ти її знімала?
На, е, ну, е, ще, ще на виставці буде трошки інша версія цієї фотографії.
Руки із води протягнуті.
Е, це, ну, якби не вода.
Кров.
Це, це кров, в якій е, тонуть руки,
Угу.
Зрозуміло.
але намагаються все-таки, е, так, в полоні, але все-таки намагаються е, трим, трим, втриматися і
В якомусь полоні, так, своєрідному такому. Так, так, так. Втриматися, не затонути, так, залишитися на, на землі.
не затонути, і залишитися на плаву, і знову вдихнути на повну силу.
Угу. Ірино, прекрасно. Чесно, прекрасно. Я тут е, не можна зараз якимось гі- гіперболічними цими зворотами зараз е, оперувати. Просто е, дивлюся і дивуюся, звідки просто в одній голові так митця стільки м, таких на межі, я б сказав, фотосвітлин могли б переглянути. Е, практично кожному висвітлило, так? Ну, а взагалі, основний е, меседж, який би ти хотіла подати, от е, тим, хто міг переглянути так цю виставку, який?
Основний меседж,
Україна — це що зараз, якщо тре так поставити?
ну, взагалі, е, назва «Ідея трансцендентальної свободи». Трансцендентальна свобода – це всеосяжна свобода. І е, ніколи так гостро свідомість українців не загострювалась так, як зараз. І насправді це єдиний позитивний момент в, в цих подіях, тому що е, кожен до кінця усвідомив, е, хто він і якою ціною е, дається свобода, е, якою ціною е, дається нам е, можливість називати себе українцем, вільним українцем. Ось.
Скажи, будь ласка, а це перший такий серйозний твій фотопроект?
Ну, насправді, як фотопроект, так, я паралельно працюю в напрямку живопису, і, але неможливо на картинах, вдома сидячи просто, малюючи з фотографій від душі, передати те, що відчуваєш.
Мгм.
І було два варіанти: або просто писати з натури в Києві, але, але так як такої можливості не було, тому так, звичайно, хотіла б потрапити, але в силу обставин ну, не вийшло, і тому Виш-, е, з'явилася ця фотовиставка е, як просто реакція на події.
Мгм. Ти хотіла б туди потрапити?
А скажи, будь ласка, на тебе мало вплив що саме? Телебачення, інтернет, засоби масової інформації, оповіді очевидців, що?
Чи фотороботи інших?
Так.
Ну, насправді, е, фотороботи, е, всі ті, які ми бачили, реальні знімки з місць подій, е, це невимовно мало вплив. Так само ми от можемо зараз бачити, що телебачення – це відносна річ, тому що йде, гіперболізує, так.
Ну, кажуть, що трішки гіперболізує, перебільшує телебачення. Не так воно страшно, як воно є насправді.
Але е, все-таки ідея, як, знаєте, кажуть, інформаційна війна. Тому е, коли нам показують те, що ми маємо бачити, це одне. Коли спілкуєшся з людьми, які приїхали звідти, бачиш е, реаль, реальні... Е, звичайно, звичайно.
То вже ніякої дезінформації не може бути, правда, коли він на собі це відчув.
І тому, тому це неможливо просто пройти повз це. Неможливо було просто закрити на це очі. Ну і як будь-яка творча людина, я не знаю, у мене це не було е, такої реакції.
А ти задумалася ще над якимись патріотичними такими проектами, які хочеш втілити от найближчим майбутнім, скажімо?
Так. Е, так, звичайно, задумувалася. Ну, власне, раніше взагалі була е, ідея е, просто соціальної виставки е, з соціальними художніми фотографіями, які б е, також якісь гострі питання розкривали б. Е, але ну, в силу подій зараз нічого немає більш актуальнішого, ніж, ну, от, власне, ці події, які зараз відбувались. Тому е, зараз отак, на найближче майбутнє, навіть не знаю, просто будемо надіятися, що в нас все буде добре в країні.
Я думаю, що все буде добре. Все буде добре, от, так само, як от даруй за порівняння, як ці пряники, які чарівно дивляться на нас. Е, добре, от і як от це добре може втілитися у світогляді тебе як фотографа, як фотохудожника, як художника, звісно. Е, Україна майбутнього, яка, якими кольорами ти би її хотіла би зобразити? Отак от зараз давай пофантазуємо.
Ой, пофантазуємо, це, це звичайно, насправді, без різниці, б, ну.
Кажуть, що Україна буде авторитетною. Вона буде, вона буде, вона буде конкурувати з найвпливовішими країнами, які так зараз є на якому рівні.
Хочеться, звичайно, бачити свою країну процвітаючою, хочеться, щоб е, ні на одній світлині, ні на одній картині митці не зображали ні кров, ні розруху, а тільки щастя, радість, позитив і маленьких діток в вишиванках, які на День Незалежності йдуть з прапорцями. І ми молимось за Україну, надіємося, що так воно і буде.
Неймовірний внесок. Неймовірний внесок і найменше, що, і, можливо, навіть максимум, який може зробити митець, це показати своє ставлення до подій, які відбуваються на Україні, крізь свої світлини. Іриночко, дякуємо. З восьмого березня тебе, це найголовніше. Квіти, я думаю, запевняю, з'являться поза кадром.
Так, у студії вже вони ось там, бачиш?
От, так, через три де масштабність ми їх не будемо показувати. Зі святом, і ми повернемося за кілька хвилин. У нас ще багато сюрпризів.